Вітаю вас, любі другокласники, на уроці української мови. Сьогоднішня тема «Спостерігаю за м'якими приголосними звуками». Продзвенів уже дзвінок, починається урок. Приготуйте без мороки все, що треба до уроку. Книжку, зошит, ручку, олівці. Приготувались? Молодці! Все у нас уже на місці, залишилось тільки сісти. Сядьте, дітки, всі гарненько, руки покладіть рівненько, голову вище підніміть, плечі свої розведіть, всі в екран ви подивіться і приємно посміхніться. Сьогодні ми працюємо з підручником на сторіночці 11-12. Запишемо каліграфічну хвилинку. Для початку відгадайте загадку. В полі, лісі навкруги, крізь у мене вороги. Часом лізу я у шкоду, їм капусту на городах, моркву, ріпу, буряки. Відгадайте, хто такий? Правильно, дітки, це зайчик. Отже, відкриваємо свої робочі зошити, записуємо число, класна робота. Сьогодні ми практикуємося в написанні великої маленької букви З. Також склади і слово зайчик. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. А тепер давайте зробимо звуковий аналіз слова зайчик. Давайте разом. Звук З. Твердий приголосний. А. Голосний, молодці. Відповідайте. Й. Завжди м'який приголосний. Ч. Твердий приголосний. И. Голосний. К. Твердий приголосний. Молодчинки. А тепер поділіть слово на склади. Зайчик. Два склади. Поставте наголос. Зайчик. Наголос падає на перший склад. Порахуйте тепер, скільки букв і звуків в цьому слові. Перевірте. 6 букв і 6 звуків. Розумнички. Попрацюємо з підручником. Сторіночка 11, вправа номер 1. Прочитаємо текст про Юрка. У неділю Юрко прокинувся дуже рано і весело сказав матері: «Мамо, сьогодні ми йдемо до лісу». «На дворі дощ», – каже мама.
Ллє, як з відра, не підемо до лісу. Юрко глянув у вікно, на подвір'ї калюжі. Небо облягли сірі хмари. Юрко сів біля столу, заплакав. Написав цей текст Василь Сухомлинський. Дайте відповідь на запитання. Як ви думаєте, чому Юрко заплакав? Так, діти, бо він дуже хотів потрапити до лісу, а прийшлось сидіти вдома. А можете придумати щасливий кінець для цієї історії? А тепер проведемо дослідження. Вимовте звуки, позначені в тексті підкресленими буквами. Давайте разом. Л, С, Р, С, Л. Поясніть, що спільного в їх вимові. Правильно, діти, всі ці звуки вимовляються м'яко. Які букви вказують на м'якість цих звуків? Перевірте себе за правилом. Букви Я, Ю, Є, І, м'який знак позначають м'якість попередніх приголосних звуків. Виконаємо вправу 3. Пригадайте, як позначаються м'які тверді звуки у схемах слів. М'які звуки позначаються двома рисочками, а тверді – однією. Давайте допоможемо читалочці записати склади в дві колонки. В першу колонку будуть м'які звуки, в другу – тверді. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання. Давайте перевіримо. Зі в першу колонку, з в другу. Ря в першу, ра в другу. Нє в першу, не в другу. Тю в першу, ту в другу. Сьо в першу, со в другу. Тепер, дітки, ви помітили різницю між вимовою м'яких звуків і твердих. Будьте уважними. Виконаємо вправу номер 4. Утворимо слова з поданим складом другої колонки і запишемо собі в зошит. Отже, запишіть вправа 4, поставте відео на паузу та виконайте це завдання. Я, наприклад, склала такі слова: зима, ранок, небо, туман, сонце. Сподіваюсь, у вас цікавіші слова. Трошки відпочинемо.
Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Всі разом! Раз, два, три. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом.
Продовжуємо працювати далі. Вправа номер 5. Виконаємо її письмово. Допоможемо родзинці перетворити м'які звуки в словах на тверді. Та запишемо утворені слова за зразком. Ось такий зразок. Тінь, тин. Подивіться, м'які приголосні звуки ми перетворили на тверді. Отже, поставте відео на паузу та утворіть такі слова. Давайте перевіримо. Люк перетворимо на лук. Рись на рис. Ліс перетворимо на лис. Розумнички мої! А тепер під кожним записаним словом побудуйте звукову схему. Не забудьте поставити відео на паузу. Перевірте себе.
Молодці! Виконаємо вправу номер 7. Виконаємо її також письмово. Давайте прочитаємо речення. У руках несу рюкзак. Над головою сине небо. Лальку поклали у ліжечко. Поясніть, що ж тут переплутав наш щебетунчик? Правильно, діти, в деяких словах він попутав букви місцями. Давайте запишемо ці речення без помилок. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання. А тепер перевірте себе. У руках несу рюкзак. Над головою синє небо. Ляльку поклали у ліжечко. Ось такі речення треба було записати. Гаджик стверджує, що в поданих словах є м'який приголосний звук. Чи погоджуєтесь ви з ним? Давайте прочитаємо слова. Гай, зайчик, полохливий, березовий. Я, наприклад, діти, погоджуюсь з гаджиком. Дійсно, в кожному слові є м'який приголосний звук. А поясніть, чому? Тому що в кожному слові є звук «й», а він у нас завжди м'який приголосний. Давайте допоможемо гаджикові скласти пам'ятку, вставимо пропущене слово. Буква «Й» завжди позначає м'який приголосний звук. Розумнички. Наступна вправа 9. Виконаємо її письмово. Складемо два речення зі словами, які дібрав гаджик, та запишемо їх в зошит. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. Я склала такі речення. Шумить березовий гай. У лісі стрибає полохливий зайчик. Молодці! Поясніть, як ви розумієте значення слова «полохливий». Перевірте себе за словником. Полохливий – це пройнятий страхом або переляком. Самостійно виконайте вправу 10 на сторіночці 12. Не забудьте повторити правило. У вправі 10 вам потрібно списати загадку. Обов'язково вставте пропущені букви і не забудьте написати слово-відгадку. Підкресліть букви, які позначають м'які приголосні звуки. Дякую вам за роботу. Оберіть смайлик вашої роботи сьогодні на уроці. Намалюйте його в зошиті. До побачення!